Ось такий Volkswagen Transporter 2020 року маємо у наявності на 2-літровому дизельному двигуні 110 кВт, IQ Light оптика, повний привід, автомат, гарний білий колір. Топова автівочка під комерцію, свіжопригнана з Європи, повністю ціленька. Грузовий відсік в гарному стані. Гарні диски, хороша резина, камера заднього огляду, фаркопчик присутній. Покажемо ще звідси. Достатньо місця для ваших робочих потреб. Автівочка виглядає просто супер. По салончику у нас повний електропакет. Автівочка після хімчисточки в охайному гарному вигляді. Мультикермо з адаптивним круїз-контролем. Вебаста у нас присутня, кондиціонер, підігріви сидінь. Ще маємо тут ось так. Автівочка в топовому стані. Великий сенсорний екранчик, 153 тисячі рідного пробігу автомобіля. Працює абсолютно все, без ніяких питань по автомобілю. Тому, друзі, звертайте увагу, топова комерція з Європи, яка вам буде працювати і працювати. Автівочка у нас у наявності на автомайданчику. Всім гарного дня!